Всім привіт, рибаки та рибачки! Сьогодні ми з вами трішки поспілкуємось про силіконовий стопор, який максимально пом'якшить процес ловлі на риболовлі. Тому будь з нами до кінця, не переключайся. Абсолютно безпечний для навколишнього середовища, який рветься при докладенні максимальних зусиль, та що саме цікаво, можна пробити в будь-якому потрібному для вас місці, щоб зафіксувати ту чи іншу насадку і підібрати потрібну відстань для вашого гачка. Ти спитаєшся, чи зручно це? Я тобі скажу так, і це без вагань. Тепер трішки практичної сторони. Зараз я вам на прикладі покажу, настільки ось цей стопор максимально гнучкий. В моєму випадку це пробиваємо попапчика і додаємо кукурудзу. Беремо стопор, фіксуємо і натягуємо. Зверніть увагу, настільки гнучкий стопор і не рветься. Все. Готова насадочка. Цепляємо на гачок. Фіксуємо в будь-якому положенні, може це бути посерединці, може бути на кінчику, може бути максимально, ну я фіксую так. І кидаємо в воду. Як бачите, гачок стоїть на жалові і все припіднято чітко доверху. Ми з вами на відео поговорили про реальний замінник волосяної оснастки, який нічим не поступається класиці. Ну і відповідно, друзі, я надію, що ця оснастка стане вам в нагоді. Тому, друзі, бажаю вам побільше крутих рибалок, великих трофеїв. Ну і ми ще з вами зустрінемось. До зустрічі!